І новий прем'єр-міністр Польщі, на якого уповають, напевно, всі українські перевізники, які стоять вже на, на кордоні більше місяця, Дональд Туск заявив, що разом з міністрами знайшов рішення, як задовольнити вимоги польських та українських водіїв. Дональд Туск, якого вчора, одинадцятого грудня, обрали новим прем'єр-міністром, сказав, що його уряд знає, як розблокувати кордон з Україною і зробить це дуже швидко. Ми дуже на це сподіваємося. Під час промови у Сеймі сьогодні, дванадцятого грудня, звернувся до депутатів партії ПІС, яка мала більшість у парламенті минулого скликання. Туск розкритикував попередніх парламентарів за те, що вони самоусунулися від розв'язання проблеми із блокуванням українського кордону. Я дивлюсь на вас і не можу зрозуміти, як ви могли повністю відмовитись від своїх дій як держава під час протесту на польсько-українському кордоні. Ви повністю самоусунулися, але ж це і є суттю роботи держави – контролювати кордон, дбати про інтереси власних підприємців, а ви не змогли подбати про інтереси польських водіїв і відмовились від охорони кордону з Україною під час війни, обурився він. За словами Дональда Туска, міністри нового уряду ще до їх призначення на посади разом із ним вже шукали вирішення проблеми на польсько-українському кордоні.